У Японії під час війни один хлопчик ніс на спині свого молодшого братика. Той уже був мертвий. Хлопчик ніс його не до лікарні, не у пошуках порятунку, а додому, щоб поховати. Солдати дивились на нього з подивом. Один із них, побачивши, як важко йде дитина, мовив з жалем: "Залиши його. Це ж просто тіло. Тобі буде легше". Хлопчик спинився, глянув солдатові прямо в очі й тихо, але з гідністю відповів: "Він не важкий. Це ж мій брат". Солдат замовк. Його серце розірвалося від болю й розкаяння. Він заплакав. Сльози текли щиро за те, що не зрозумів одразу. З того часу цей знімок із хлопчиком і тілом братика на спині став символом справжньої єдності й братерської любові в Японію. Нехай же й для нас ці слова стануть дороговказом. Мені не важко, він мій брат, вона моя сестра. Якщо він впаде, я підніму. Якщо вона спіткнеться, я підтримаю. Якщо хтось втомиться, я простягну руку. Якщо ослабне, я стану поруч опорою. Якщо хтось помилиться, я буду тим, хто прощає. Якщо весь світ відвернеться, я залишусь. Я не відмовлюсь, не зраджу, не відштовхну, бо він не тягар, вона не обуза. Це мій брат, це моя сестра. І Господь дивиться на нас із небес і чекає, щоб ми любили саме так, по-справжньому.